Чекай, можливо, тут десь їхнє поселення, значить, є?
Я їх вирізати не буду. Пішов. Так.
Ну, а тут я подумав, що буде класно побити тотем. Можливо, він зламається і мені це простять, але, як бачимо, нічого не вийшло. Моя майнкрафтська натура вилізла наверх і... Бо бачите, що буде далі.
Е...
Блять!
Що ти зробив?
Бий їх!
Що ти зробив?
Я не спеціально!
Сука, на секунду, блядь, відійшов. О, тут куча монет і селєва деревина. Та, Роман, їх треба попиздити.
<laughs> Є! <laughs> Вбивати, насилувати, робити їх. Ой, вибач, я щось задав, той вот.
Куди ти стріляєш, придурок?
Єбать, рубати, йоп твою мать! Що тут твориться?
Чекай, по одному, по одному, нехай загинуть, чуєш?
Мочи його. Живий, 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 живий.
Все, нехай.
Випадково получилось. Ладно, давай ми зробимо вигляд, що цього всього не було, і типу просто підемо звідси.
Два мага.
Тут ми можемо побачити, як Стас, тобто мій напарник, вичисляє, хто із противників найнебезпечніший, але він ще не знає, що наша атака увінчається знаменитим провалом, і ми всі розіб'ємося об цього грьобаного мага, але дивимося.
Три мага, чотири. Чотири мага.
Чотири мага, кажеш? А який самий небе- найнебезпечніший?
Там був з одною зіркою десь.
Ні, його треба на кінець залишати.
А от ще одна помилка, ми могли зразу вбити мага. Але ні, його треба залишити на останок, тому що ми подумали, що ми дуже сильні, ми молодці. Ех, ну, молодість, що сказати.
Нам би бажано просто за стінами їх якось це. Дивись, давай один на мене відвернеться, ти одного в спину вдариш, щоб більше урону нанести.
Давай.
Якого вибираєш?
Оцього дворфа чаклуна.
Лови і дивись.
Хлопці, ви, ви, вибачайте, але нічого особистого. Нам потрібно все, що у вас є. Єбать.
Це твою хату.
Горю!
Рома, мені туди.